Всім привіт! Гадаю, ви знаєте, що житловий комплекс «Forward» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» знаходиться поруч з трьома станціями метро. Більше деталей про наш ЖК у цьому відео, а також на сайті ріел крапка ю а. Житловий комплекс «Forward» – це наша новобудова комфорт-класу, що знаходиться в п'яти хвилинах їзди від трьох станцій метрополітену – Шулявської, Лук'янівської та Політехнічний інститут, а зупинки громадського транспорту ще ближче. Це одинадцятиповерховий житловий комплекс на сто шістдесят квартир, а також в ньому є власний підземний паркінг. До речі, паркомісця ще є у продажу. Секція А. Тут завершили облаштування даху та майже завершили фасадні роботи. Перший поверх ще в роботі. Також встановлено корзини для кондиціонерів. Повністю влаштовані стяжки, розведені по квартирах мережі опалення, водопостачання та електрики. В секції Б виконується облаштування фасаду, також тривають дахові роботи. Як і в секції А, тут майстри у квартирах розводять мережі опалення та водопостачання. Наразі триває монтаж вікон. Друзі, підтримайте це відео лайком. Нехай вся Україна знає, що наші будівельники прискорюють перемогу на своєму фронті. Підписуйтесь на наш канал, а свої запитання залишайте в коментарях під цим відео. Також чекаємо на вас у наших відділах продажу. До зустрічі!